Доброго дня, друзі. Що важливого, а по суті нового пропонується нам у нашій роботі? Це розглядати реабілітаційну роботу як складову холістичного, інтеграційного ставлення до людини. І навіть більше, як комплексне, всеохоплююче ставлення до суспільства і людини, до їх взаємодії і, для, і щодо здоров'я. Здоров'я окремої людини, комплексів е, людських е, дій і е, функціонування суспільства. В цій сфері, якщо ми беремо такий підхід, інтегральний підхід, то дуже важливо, щоб кожен, хто займає специфічну функціональну позицію, якісно робив це. А які ми можемо знайти типи суб'єктів, типи акторів в цій ситуації? Це лікарі, безусловно. Безумовно, лікарі, найважливіша компонента, але без організаторів медичних послуг їм ніяк не справитися з цією роботою. Це друга компонента. Третя – це громадські організації. Четверта – спонсори. Вони мають бути і організовані, і неорганізовані адресати реабілітаційної допомоги. Це і військові, і колишні військові, і прості цивільні громадяни. Що ми в цій сфері маємо? В сфері об'єднання зусиль цих складових процесу реабілітації і окремої людини, і груп людей, і суспільства. Перше, є розробка методології. І тут, я думаю, те, що презентував Петро Іванович Островський, дуже важливо до цього, до цього ми маємо поставитися дуже серйозно і залучати інших фахівців, і вітчизняних, і закордонних, хто стоїть на таких позиціях. Далі я б назвав це, умовно кажучи, контактери. Це ті, хто може зв'язати різні компоненти, необхідні для цього процесу, і всередині країни, і на міжнародному рівні. Знову проблема спонсорів. Якщо ти дивишся за кордоном, звертаєшся, а чи можете ви нам дати допомогу, то вони дуже часто дивляться, ви що хочете, це безплатно, безкоштовну допомогу. Вже звикли, що Україна каже дай, дай, дай.
Е, ну, це зрозуміло, що дай. Але всередині країни мають бути ті організації і люди, які готові на рівних співпрацювати з потенційними і з реальними партнерами, щоб це не була лише їхня допомога. Їм є закордонним партнерам чим займатися і в своїй країні, і в Африці, і в Газі, в Палестині, і таке інше. Ну і засоби масової інформації, і наші комп'ютерщики, айтішники, вони мають бути складовою цього процесу. Я ще раз наголошую, що дуже важливо, щоб ми не діяли лише всередині України, щоб у нас були широкі міжнародні зв'язки. Розумію, як це нелегко. Мабуть, дехто з виступаючих вже говорив, що ми намагалися зробити зі швейцарськими потенційними партнерами, які не виходять на зв'язок. Але ми знаємо їхню методологію, да, і вона включається як складова в те, що розробляв Петро Іванович. Мої розмови, співбесіди з китайськими традиційними медиками, не лише тими, хто знає, що треба давати пігулки, таблетки, уколи, да, а у кого тисячолітня історія, вони кажуть, так, ми готові співпрацювати, але давайте після війни. Да, ну, зараз нам складно. Але, може, контактери зроблять і так, що і під час е, війни вийдуть на зв'язок з нами і традиційні китайські е, лікарі, і їхні об'єднання, і в'єтнамські, де, до речі, у В'єтнамі, в Китаї традиційна медицина функціонує поряд з медициною так званою університетською чи європейською, євроамериканською медициною. І там холістичні підходи широко розповсюджені. Треба звертатися і до міжнародних партнерів. Ось е, кажуть, будуть е, японці надавати величезну допомогу Україні, в тому числі в сфері здоров'я. Але там на цьому сидять вже традиційні їхні партнери. Я не кажу лише про соросят чи грантоїдів, да, і просто державні структури, які знають, як це робити традиційно, а як нетрадиційно підійти до цього. Ось тут треба е, і порозмислити, і бути, бути активними. До речі, наведу приклад. Да? Серед моїх колишніх студентів є люди дуже високого рангу. Ну, наприклад, колишній посол е, Кувейту в Україні, мій колишній студент, я з ним детально розмовляв, що можна зробити. Ну, він каже, ми надавали допомогу Кувейт двом е, клінікам да, у Львові, десь ще. Ну, але зараз ми обмежені, але на них, на їхній кувейтський фонд, який має мільярди, да, до них звертаються щодо України поляки і румуни, і вони отримають мільйони для того, щоб, е, ну, мабуть, да, витрачати на українців, які знаходяться на їхній території. Але про це ніхто в Європі не знає, що це не їхні, не польські і румунські гроші, а це катарські гроші, да, які виділені туди. Я про що кажу? Нам треба бути активними, інноваційними і знаходити тих, хто готові нам допомагати творчо, щоб вони бачили, що ці люди не лише доїти хочуть, да, а хочуть, щоб були результати нові і такі результати, які не лише для сьогоднішнього дня, да, але і на майбутнє, на майбутнє і окремих людей, і суспільства. Отже, що я хотів сказати? Зроблені перші е, кроки в нашій е, співпраці. Робимо пошуки, що може бути зроблено. З'являється формат, з'являється платформа, на якій варто продовжувати спілкуватися і реалізовувати те, що задумано, і навіть те, про що ми поки що не уявляємо, а що стане дійсністю. Отже, успіхів всім нам, об'єднуємо зусилля і не зупиняємося. Дякую.